Привіт усім любителям тихого полювання! Сьогодні я хочу розповісти вам про один з найулюбленіших грибів багатьох – про опеньки. Ці маленькі лісові скарби не тільки смачні, але й мають чимало корисних властивостей. Де і коли ростуть опеньки? Опеньки – справжні майстри маскування. Їх можна знайти на пнях, на коренях дерев, а іноді навіть на землі. Найчастіше вони утворюють цілі родини, щільно обліплюючи свої пеньки. Сезон збору опеньків зазвичай припадає на осінь, але деякі види можна знайти і навесні. Їстівні та лікарські властивості. Опеньки – це справжній делікатес. Їх смажать, маринують, солять. Вони додають особливий аромат і смак будь-якій страві. Але опеньки не тільки смачні, вони ще й корисні. У них міститься багато вітамінів групи Б, С, П П, а також мінерали – калій, фосфор, залізо. Завдяки своєму багатому складу опеньки зміцнюють імунітет, покращують роботу шлунково-кишкового тракту та мають антиоксидантні властивості. Протипоказання та застереження. Однак, як і будь-які гриби, опеньки мають свої протипоказання. Їх не рекомендують вживати людям з захворюваннями нирок, печінки, а також вагітним жінкам і дітям. Крім того, дуже важливо вміти відрізняти їстівні опеньки від отруйних. Якщо ви не впевнені у своїх знаннях, краще не збирайте гриби самостійно, а купуйте їх у перевірених місцях. Цікаві факти. Знаєте, що опеньки – це справжні паразити? Їхній міцелій проникає всередину дерева і поступово руйнує його, але не варто їх за це ненавидіти, адже завдяки опенькам ліс оновлюється, а ми маємо можливість насолодитися їхнім чудовим смаком. Отже, якщо ви любите природу і смачну їжу, обов'язково вирушайте в ліс за опеньками. Але пам'ятайте про правила збору грибів і будьте обережними. А я на цьому прощаюсь з вами. До нових зустрічей!